Друзі, всім привіт! Одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження на підвечір – це Chevrolet Camaro дві тисячі тринадцятого року, бензиновий двигун, три і шість літри, потужний атмосферний, автоматична коробка передач, надійний гідротрансформатор, задній привід. Автомобіль з чудовим, е, з чудовою вихлопною системою, звучить на відмінно, має привабливий візуальний стан, на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас в чудовій комплектації. Є повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, чудова мультимедіа з камерою заднього виду. Також на автомобілі є проекція. Зараз запустимо двигун. Звучить він просто на відмінно. Ось така гарненька проекція. Камера навряд чи передає звук, тому запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Придбати автомобіль можна як за готівку, так в кредит або лізинг, також інші види оплати. Чекаємо тебе на тест-драйв, на каву.